Привіт. Привіт. Сьогодні будемо дивитися, оглядати Suzuki Address V сто двадцять п'ять G. Улюблена моя моделька малокубатурного скутера, скажімо так. Один із самих цікавих, самих доступних, ну і по надійності, звичайно, також е, класний, надійний, комфортний апарат. Всім рекомендую. Це чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні з гарною гідравлічною вилкою, з великим сидінням, з ніжками для пасажира, з величезним, скажімо так, ресурсом двигуна в районі вісімдесят-сто тисяч кілометрів, зі зручною посадкою. Ну, в принципі, в нього є все, крім, скажімо так, того, що він десь дев'ятих-одинадцятих років випуску, доволі, скажімо так, старенька модель. От, але е, на сьогоднішній день по співвідношенню ціна-якість кращого апарата я не знаю. Можливо, ви, шановні підписники, мені підскажете, що можна придбати за тисячу двісті доларів, крім е, сто двадцять п'ять G, щоб виконувало і було дійсно якісна, надійна японська річ. Так, ну і як завжди, познайомимось детально з ним, що, куди і як воно виглядає. Так, дивіться, задня гума стоїть Dunlop Ranscoot. По протектору п'ятдесят плюс залишилось. Він весь на рідних варіаторних, скажімо так, варіаторах, на рідних розхідничках, в рідній фарбі. От, єдине, що його прийшлося довго відмивати, а то, шановні японці, десь подивилися ролик, що можна вигрівати е, грілкою, скажімо так, пластик, але вони не подивилися і не знають, що перед цим його потрібно ще відчухати перед тим, як прогрівати. Так що, підписники, хто десь побачив такий ролик, перед тим, як гріти пластик, потрібно правильно його гріти. Далеко це може зробити не кожен. І перед тим його якісно відмити, щоб оці, е, які шари пластика вигоріло, ви потім не заплавляли назад в живий пластик. Ну, це вже інша історія. Так, дивимось. На рідному амортизаторі G-шка, як я і сказав, на рідних варіаторних. В кінці цього відео, як завжди, буде ролик по варіаторній системі. В рідній фарбі, дивіться, ліва частина взагалі без єдиної подряпини.
Є ніжки для пасажира. До речі, немає бокової підніжки, що доволі дивно, бо ну, не часто буває, що вони без підніжки, цього разу без. Так, якісний масивний багажник, можна причепити кофр, причому без проблем, і не буде він вам заважати. Навіть можна взяти кофр зі спиночкою, буде для пасажира супер зручно. Рідне сидіння в чудовому стані. По сидінню, під сидінням. Такий місткий багажник для шолома точно. Е, пластиковий бак, він не ржавіє і це чудово. Я сам на такому адресику від'їздив е, рік приблизно, тобто можу сказати від себе, мега надійний і мега зручний апарат. У нього є все. Зручна посадка, де можна витягнути ноги за рахунок оцього пологого пола. Є е, рівна площадка, де можна щось поставити. Є заводський замочок, ви сюди можете навіть стаціонарне місце поставити. До речі, продаю, якщо потрібно. Є заводські замки. І є навіть карманчик, можна сюди щось таке закинути. Є гачечок. Коротше кажучи, є все. Так, ключик один. шістнадцять сімсот пробіг. Такі яскраві гарні стрілочки, ручки. Все чудово по цьому скутеру. Тим більше, як я і сказав, він в рідній фарбі. От десь тут, дивіться, є невеличка така от неподряпинка, таке як протертість і то. Ну і тут, звичайно, дивіться, от, ну такі дрібненькі, незначні подряпини. Так, все супер. Передня гума також стоїть Dunlop. Відсотків шістдесят-сімдесят залишку протектора. Гарна така гідравлічна вилка. Таке товсте перо. І, в принципі, для наших доріг чудово. По диску все супер. По колодках також колодки в чудовому стані. дев'яносто дев'яносто на десять передня гума. Можна поставити три і п'ять на десять або сто на дев'яносто на десять, він буде трішечки вищий. І, можливо, трішечки додасться максимальної швидкості. А так, я ж кажу, за ці гроші на сьогоднішній день кращого варіанта, як кажуть, годі й шукати. Адрес у нас з лямбдою. От дивіться, А єдине, що я, скажімо так, було чим позайматися після японців, щоб його відмити, оце все вигріти. Трошечки, ось бачите, по пластику чуть-чуть десь попали, коли прогрівали, а так по пластику супер стан. Та і в загальному все чудово, він, як кажуть, весь в заводському стані. Гарно, рівненько працює. Ближній, дальній. Так, все добре, все працює, все моргає. І бібіка також працює. Е, рекомендую адреса від себе особисто. Можу сказати, що дійсно надійний, класний, зручний апарат при е, потужному гарному двигунові і невеличких розмірах самого скутера. І, скажімо так, один із одиниць чи одиниці. Коротше кажучи, е, мабуть, один скутер, у якого я знаю, що в нього є масляний фільтр. Ну, таких реально одиниці, із кубатури там сто — сто двадцять п'ять. Е, дійсно дуже рідко буває масляний фільтр, так що рекомендую адрес V сто двадцять п'ять G для вашого користування. Якісний, надійний, хороший апарат. Кому не подобається G-шку, обирайте адреси свіжіших генерацій, S-версія сімнадцятих років та двадцять третього року є в наявності. Заходьте на телеграм-канал, обирайте для себе і підписуйтесь на YouTube канал, будуть цікаві пропозиції для вас. Всім гарних покупок.
Так, що по варіаторній показую адреса сто двадцять п'ятого в сірому кольорі. Джішка, рідний ремінь Mitsubishi в чудовому стані, без питань. Рідні ролики, такий знос на двох на трьох є невеличкий, але взагалі незначний. В принципі, всі цілі, всі живі. Тарілка з направляючими. Передня тарілка варіатора. Без випрацювання, без питань. Передній варіатор. Також все добре. Ну і задній варіатор живий. Щеплення рідне, колодочки живенькі, все по варіаторній чудово.